Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, ніжно обіймаю, гарного дня вам бажаю. Дітки, подивіться уважно на дошку і скажіть мені, що ви тут бачите? Правильно, ви, дітки, бачите тут продукти харчування. А давайте, дітки, розглянемо, які ви тут бачите продукти. Що ви бачите? Батон, торт, паляницю, тістечка бачите. А дітки, а як назвати ці продукти? Що вони зроблені? Правильно, зроблені із муки. Як їх можна назвати? Це мучні продукти. Дітки, а це що? А це, дітки, крупи. Бачите, гречана крупа, вівсяна крупа. Це, дітки, крупи. А ще що ви бачите? Подивіться уважно. Ви бачите, дітки, ще продукти, да? Що ви бачите? Молочко, сир, бачите, кефір, масло. Це, діти, які продукти? З чого зроблені? Вони зроблені із молока. І їх можна як назвати? Молочні. А ще які ви знаєте молочні продукти? Йогурт ви дуже любите, да? Сирочки дитячі. Це теж молочні продукти. Дітки, а це що? А це, діти, яйця, їх несе курочка. Вони дуже-дуже корисні. Дітки, а подивіться, це що? Це м'ясо, це ковбаса. А як сказати, з чого зроблені ці продукти? Із м'яса, як їх можна назвати? М'ясні продукти. А які ви знаєте ще м'ясні продукти? Сало, да? Сосиски ви дуже любите, котлетки. Це все робиться з м'яса. Діти, а це які продукти? Це риба, консерви, да, дітки? Шпроти, ось бачите. А ось із м'яса ще свинина тушена, паштет м'ясний, бачите? Діти, а як назвати продукти, які зроблені із риби? Які це? Це рибні продукти, правильно. Дітки, А є продукти, які варять. Які ми продукти варимо? Що ми варимо, дітки? Давайте згадаємо. М'ясо варимо, правильно, сосиски ми варимо, да, дітки? Каші варимо, ще що варимо? Ну, молочко кип'ятимо, да? Так. А є продукти, які ми, дітки, жаримо. А що ми жаримо? Скажіть мені, будь ласка, ми жаримо м'ясо теж, так? Ще що? Котлетки мама жаре. Правильно. А ще, дітки, мама жаре рибку, да? Так. А є продукти, які їдять сирими. А що ми їмо сирими? Ми сирими їмо овочі та фрукти. Діти, а для чого нам потрібні продукти? Для чого нам треба їсти? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, щоб жити. І нашому організму треба багато їжі, тому що ви маленькі, тому ви розвиваєтесь, ростете, треба дуже багато поживних речовин. І тому їжа наша повинна бути дуже різноманітною. В раціоні обов'язково повинні, повинні бути і мучні продукти, і молочні продукти, і каші повинні бути, і яйця обов'язково, і риба, і м'ясо. Правильно? Їжа повинна бути, дітки, смачною, споживною. А їсти треба, діти, через кожні три з половиною — чотири години. І причому їсти треба в один і той же час, а не тоді, коли вам здумається. Да? Кожен день треба споживати гарячі страви. А які вам страви гарячі готує мама? Правильно, супи, борщі, котлети ви гарячі їсте, рибку гарячу їсте. Правильно. Діти, не варто споживати їжу, в якій багато спецій, яка гостра, дуже солона, да? І не треба споживати їжу перед сном. Вечеряти треба легкими продуктами. Да? Можна що? З'їсти яблучко, можна е, попити молочко із медом, да? Тепленьке, е, в ньому багато вітамінів, в меді дуже багато вітамінів. Мед і молочко заспокоюють нервову систему, і ваш сон буде дуже-дуже міцний. Їсти треба, дітки, достатньо, не переїдати. Ви дуже любите, деякі дітки, солодощі, да? Цукерки, торти. От.
Багато солодощів е, не можна споживати, бо це погано діє на ваші органи травлення і псуються зубки. А ще надлишок солодощів, солі, е, надмірне споживання гострої їжі, копченої їжі призводить до різних захворювань. А зараз ми пограємо в гру «Так чи ні». Діти, перед споживанням їжі треба мити руки чи ні? Треба, правильно. Їсти треба в один і той же час? Так. Діти, а під час споживання їжі можна розмовляти, дивитись телевізор, читати? Ні. Молодці, дітки. Ось бачите, як ви багато цікавого сьогодні знали на занятті. До побачення, до нових зустрічей!